Вітаю! Сьогодні працюємо на сторінці вісімнадцять. Тема уроку тут звучить, як розв'язуємо задачі на знаходження суми, тобто ми продовжуємо шукати, розв'язувати задачі, в яких питається, скільки всього. Але тут у нас вистачає і іменованих величин, і повторення ось наших прийомів двома, знайди значення виразів двома способами на додавання і на віднімання. Ще раз нагадую, ось такі ніжки – це розрядні доданки. двадцять шість, шістдесят вісім, тридцять чотири, двадцять сім, двадцять п'ять і сорок два. А такі у нас на отримання нуля. шість і чотири – це десять, нуль на кінці, і тут буде відповідно двадцять два. сімдесят чотири, щоб нуль отримати, нам треба забрати шістдесят чотири, тут четвірка. сім і три – десять, і тридцять один. двадцять, п'ятдесят три мінус двадцять три, щоб отримати нуль. Тут чотири. вісім і два – двадцять три. шістдесят один мінус сорок – один і один. Все, по частинках тепер розбираємо. двадцять шість і двадцять. сорок шість. Ну, дивіться, тут мало, кстати, уже у нас е, клітинок. Тобто, що мається на увазі? Що треба вже писати кінцеву відповідь, що робимо це в голові. сорок шість і шість, п'ятдесят два. двадцять шість і чотири, тридцять і двадцять два, п'ятдесят два. сімдесят чотири мінус шістдесят, чотирнадцять, мінус вісім, шість. десять мінус чотири, шість. сімдесят сім плюс чотири, вісімдесят один. п'ятдесят і тридцять один, вісімдесят один. тридцять три мінус сім, двадцять шість. тридцять мінус чотири, двадцять шість. п'ятдесят вісім і п'ять, шістдесят три. сорок і двадцять три, шістдесят три. двадцять один мінус два, дев'ятнадцять. двадцять мінус один, дев'ятнадцять. Ось так. Кожний вже не розжовую, тому що той, хто дивився попередній, думаю, вже логіка, ну, всі, якщо ми, ви по черзі дивитесь відео, будь ласка, треба дивитися по черзі для того, щоб в голові ці навички закріплювалися, не просто ви окреме відео висмикнули із інтернету і все. Якщо не вистачає знань, якщо потрібна система знань в голові, то бажано і попереднє дивитись. Так, у нас регата, вітрильники і вітрильники з різних міст. У нас Миколаїв, Одеса і Ізмаїл. Це Одеська область. Миколаїв шість вітрильників, Одеса невідомо на п'ять більше, Ізмаїла теж невідомо на три менше. Так, тут у нас так, тут у нас так. Скільки всього? Розв'язання. Розв'язання. Знову тут навіть не треба креслити е, схему, чому то, тому що у нас одне випливає з іншого, з попереднього. Більше додаємо шість, одинадцять. Вітрильників це з Одеси. Ізмаїл одинадцять менше, зменшуємо на три. вісім вітрильників з Ізмаїла. І всіх Миколаїв додати Одесу одинадцять і додати Ізмаїл вісім. двадцять п'ять вітрильників. Відповідь. двадцять п'ять вітрильників. Є. Так, що у нас наступне, вже забула. Ага, шістдесят шостий номер. Ага, вибачте, шістдесят четвертий пропустила. Буває. Подай величини, я і на уроці щось їх на слайді пробігла повз них. Так. Ось це. І давайте одразу я ці нижні наші іменовані величини додам. І геометричний матеріал тут теж буде. Ось він. Ось так. Все. Подай величини в зазначених одиницях вимірювання. Е, у нас, добре, у нас в щоденних три було не, на тому тижні багато з цими одиницями вимірювання, тому на уроці взагалі діти дуже швидко. шість метрів, чотири дециметри. Це як десятки одиниці сусідні, так у нас. Метри з дециметрами, дециметри з сантиметрами. Тому шістдесят чотири. дев'ять метрів три дециметри, дев'яносто три. вісім дециметрів сім сантиметрів вісімдесят сім, три дециметри чотири сантиметри тридцять чотири. А тут у нас, дивіться, пропущено, що у нас внизу шістдесят шоста. Е, Якої довжини відрізок слід додати в кожному випадку, якщо б одержати відрізок завдовжки тридцять три? Бачите, нам треба одержати тридцять три. Якщо у нас ось ця, оцей папірець буде двадцять п'ять сантиметрів, скільки треба додати до тридцяти трьох? Ми бачимо, тридцять три – це ціле, так? Ось це ми шукаємо, це шукана, це половина. А ось це наш папірець, це теж половина. Що шукаємо? Половину. Щоб знайти половину, треба від цілого відняти відому половину. Тому тридцять три мінус двадцять п'ять – це буде вісім сантиметрів. тридцять три мінус три дециметри – це тридцять сантиметрів, так? Можна підписати. То це буде три. тридцять три мінус сімнадцять – це буде шістнадцять сантиметрів. І тридцять три мінус вісім – це буде двадцять п'ять сантиметрів. Ось так. Такий матеріал урока. Дякую за увагу.